Доброго дня всім! Запрошую своїх маленьких глядачів на заняття з художньої літератури. Сьогодні ми познайомимося з віршем Леоніда Глібова «Коник-стрибунець». Тож, підпишіться на канал, поставте вподобайку, розкажіть про це відео своїм друзям і починаємо. Спочатку відгадайте мою загадку. Зелененька комашина в траві проживає, тонкі й довгі лапки має, високо стрибає. Хто це? Так, це коник-стрибунець. Коник-стрибунець – це зелена і дуже стрибуча комаха. Коник може стрибати до 2 метрів у висоту, при тому, що його розмір дуже маленький. Вуса коника довші за його тіло. За допомогою стрікотання коники спілкуються один з одним. Коник живе всього 15 днів. Коники виконують дуже потрібну роботу. Вони знищують велику кількість комах-шкідників. У лісі біля пня біготня, народ робочий весь день клопоче. Хто це? Так, це мурахи. Мурахи дуже працьовиті. У них завжди купа справ. Вони розпушують ґрунт, захищають дерева від комах-шкідників, переносять на далекі відстані насіння, з якого згодом виростають рослини. Мурашок можна знайти всюди – у лісі, на лузі, в городі. Вони живуть у мурашниках. Мурахи дуже сильні і можуть нести ношу, що важча за них у 100 разів. Отже, що ви дізналися про коника і про мурах? Якими словами їх можна назвати? Коник зелений, стрибучий, мурахи працьовиті і сильні. І коник, і мурахи дуже корисні. Коник-стрибунець Леонід Глібов. У степу в траві пахучий, коник вдатний молодець, і веселий, і співучий, і проворний стрибунець. Чи в пшениченьку, чи в жито, досхочу розкошував, і цілісінькоє літо, не вгаваючи, співав. Розгулявся на всі боки, все байдуже, все дарма. Коли гульк, аж в степ широкий, суне злючая зима. Коник плаче, серце мліє, кинувсь він до мурав'я. Дядьку, он зима біліє, от тепер же згину я. Чуєш, в лісі ворон кряче, вітри буйні гудуть. Порятуй, порадь, земляче, як се лихо перебуть. Опізнився, небораче, отказав земляк йому. Хто кохав життя ледаче, не переливки тому.
Як же в світі не радіти, все кругом тебе цвіте, каже коник, пташки, квіти, любе літечко на те. Скочиш на траву шовкову, все співав би та співав. На таку веселу мову муравей йому сказав: проспівав ти літо Боже, вдача вже твоя така, а тепер танцюй, небожа, на морозі гопака. А тепер прочитаємо цей вірш іще раз і поговоримо про слова, які могли бути для вас незрозумілими. У степу, в траві пахучий, коник вдатний молодець, і веселий, і співучий, і проворний стрибунець. Вдатний – це значить гарний, славний. Чи в пшениченьку, чи в жито, досхочу розкошував, і цілісіньке літо, не вгаваючи, співав. Не вгаваючи співав, значить співав без зупину. Розглянувся на всі боки, все байдуже, все дарма. Коли гульк, аж в степ широкий, суне злючая зима. Слово «гульк» означає, що щось сталося раптово, неочікувано, несподівано. Неочікувано прийшла зима. Коник плаче, серце мліє, кинувсь він до мурав'я. Дядьку, он зима біліє, от тепер же згину я. Серце мліє. Коли хтось каже, що в нього мліє серце, це означає, що він чимось дуже стурбований. Коник був дуже стурбований тим, що прийшла зима, до якої він був не готовий, тому в нього мліє серце. Чуєш, в лісі ворон кряче, вітри буйні гудуть, порятуй, порадь, земляче, як се лихо перебуть. Опізнився, небораче, отказав земляк йому, хто кохав життя ледаче, не переливки тому. Неборак – це той, чиє становище викликає співчуття, бідолаха. Муравей звернувся до коника небораче, тому що коник був у скрутному становищі. Непереливки значить важко, скрутно. Хто кохав життя ледаче, непереливки тому. Тобто тяжко і важко буде тому. Як же в світі не радіти, все кругом тебе цвіте, каже коник, пташки, квіти, любе літечко на те. Скочиш на траву шовкову, все співав би та співав. На таку веселу мову муравей йому сказав: проспівав ти літо Боже, вдача вже твоя така, а тепер танцюй, небоже, на морозі гопака.
Вдача – це характер людини, який впливає на її поведінку. Така вдача коника. Він сам винен, що так поводився, все літо провеселився і не підготувався до зими. Небіж – це те саме, що бідолаха, бідолашний. Небоже, звертається муравей до коника, бо він у тяжкій ситуації. Гопак – дуже рухливий український народний танець. Муравей запропонував конику потанцювати гопака на морозі, щоб він не замерз. Ну а тепер давайте подумаємо, хто з двох комах зробив щось неправильно і що саме. Так, це коник-стрибунець. Він прогуляв і провеселився все літо і не зробив нічого, щоб підготуватися до зими. А коли настала зима, йому не було де зігрітися і чим себе прогодувати. Скажіть, а люди можуть допускати такі помилки? Так, бо люди теж бувають різні. Одні люди бувають працьовиті, як мурахи, і тому в них все є, що їм потрібно. А інші люди можуть бути ледачими і за своїми веселощами забувають про важливу роботу, яку треба зробити, і потім страждають від цього. Тож, давайте добре запам'ятаємо, що спершу треба зробити важливу роботу, а вже потім у вільний час можна і повеселитися. Ну а тепер послухайте ваше домашнє завдання. Вивчіть на пам'ять уривок вірша, який вам сподобався найбільше, і намалюйте ілюстрації до цього вірша. Зробіть відео ваших робіт і надішліть його мені. Мої контакти вказані в описі каналу. До наступних зустрічей!